То я правильно розумію, що це означає, що ця зброя могла піти не на фронт, а кудись в інші держави, так?
Ми не знаємо, але може, можливо, це проблема, може вона може бути в Сирії, вона може сказатися в Росії.
Ви серйозно, да?
Ми не знаємо.
Ви зараз серйозно це кажете?
Ми не Я кажу, коли ми не знаємо, то ми не знаємо.
Величезна несподіванка. Українка за походженням, конгресвумен Вікторія СПАРТЦ раптово і несподівано заговорила, що Україна має відмовитися від своїх територій. Ну, дивина. В інтерв'ю видання The Telegraph СПАРТЦ так і сказала дослівно: "Я не розумію, як Україна може вимагати зберегти землю, якби вона перемагала, це була б зовсім інша справа". І на секундочку, це каже людина, яка голосувала проти надання Україні військової допомоги Штатами. Не за допомогу Україні, а проти допомоги Україні. Тепер вона каже про те, що Україна не має права, бачите, вимагати свої землі назад. До слова, друзі, нагадаю, що землі — це не просто землі. Або завжди, знаєте, це прирівнюється до чогось матеріального. На землях, нагадаю, живуть люди, на землях творилася історія, і питання територіальної цілісності — це питання міжнародного права і справедливості, без якого ані Україна не може розраховувати на неповторення війни, ані жодна інша країна у світі. Але ж Вікторія СПАРТЦ, мага, республіканка, чий начальник хоче собі і кавалок Данії, себто Гренландію, і Канаду з Мексикою, то, в принципі, чого б розраховувати почути від неї щось інше.